Найвідоміша колекція швейцарського бренду Maurice Lacroix – це Aikon. Кожен годинник має характерні риси, які притаманні цій серії. Корпус з гострими гранями, інтегрований браслет та шість насічок на ранці. Жіноча версія всі ці маркери повторює, але доповнює цікавими жіночими нюансами на кшталт циферблата з натурального перламутру, який під сапфіровим склом з антивідблиском грає різними відтінками під сонячними променями. Також маємо мітки у вигляді прямокутників, які інкрустовано вісьмома діамантами. Сріблясті годинна та хвилинна стрілки мають люм суперлюміноло, а от секундну залишили без нього. Також на циферблаті є апертура дати в прямокутній сріблястій рамці. Її розташовано в положенні на три години. Заводна голівка у формі гайки загвинчується, забезпечуючи водозахист двісті метрів. Інтегрований в корпус п'ятирядний браслет має брендовану застібку, що розкладається. Розмір сатинованого корпусу складає тридцять п'ять міліметрів при товщині вісім міліметрів, помірні габарити для механічного годинника. Роботу цієї моделі забезпечує калібр ем ель сто п'ятнадцять з автоматичним заводом на базі Sellita ес дабл ю двісті. Запас ходу при повному заводі складає тридцять вісім годин. Жіночий годинник на стику спорту та повсякдення – універсальний варіант для будь-яких образів.